Вітаю! Сьогодні в прямому ефірі на моєму телеграм-каналі була історія про дружбу. Щодо дня народження у мене виникло таке актуальне питання, що є таке дружба в стосунках між людьми, як довго вона триває, що впливає на дружбу, чи буває так, що вона закінчується. От такі думки у мене були, і з цього приводу мені згадалась історія про московського царя Петра І і Івана Мазепу. То сьогодні в прямому ефірі була про це історія, як виявилось, була тільки аудіозапис, це все технічні заморочки, тому я вирішила коротесенько зараз розказати і зробити відео про оцю історію. Як на мій погляд, хто вже після ефіру ділився враженнями, це цікаво. Тож Петро І і Іван Мазепа, про його портрети не збережені, і таке зображення є, і таке, і таке, то все вони не дійсні по тій простій причині, що за зраду, як це потім звучало, Петро І знищив, наказав знищити всі зображення Івана Мазепи. Тож, починалося все з того, що Іван Мазепа допоміг Петру І стати царем, і це було <clears throat> в 1689 році, коли Петро І було 17 років, і він коронований вже був 10 років як цар, але ж малий, недосвідчений, замість нього керувала Соф'я. І в виборі між Софією і Петром, 17-річним, Мазепа обрав Петра. І вірою, правдою йому служив, тож почалася їх 20-річна дружба. І коли в усьому радився з Петром І, у Петра І не було батька, він ріс такою 14-ю дитиною в сім'ї і тому не дуже приділяли йому великої уваги, і царем мало хто думав, що він буде, але ж так сталося, то Мазепа був йому радником і навіть подарував потім Петро І за довіру Мазепі йому орден Андрія Первозванного за віру і вірність. І ось ця дружба тривала на таких взаємно довірливих стосунках. А як ще повинно бути в дружбі? Поділіться, будь ласка, як думаєте ви. Тож, до Північної війни. Північна війна все змінила. В моїх стосунках з близькими, приятелями, знайомими, друзями теж відбулися певні зміни з війною. А як у вас? Тож, Північна війна, війна за вихід Росії в Балтійське море, Прорублення вікно в Європою на той час Московії почав Петро І з 1700 року. І ось тут від Мазепи знову допомога треба в військах, в озброєнні, фураж, продовольство. Все-все на війну, все на війну, допомога Московії отримати перемогу. І все було марно по тій простій причині, що Швецію, з якою вони воювали, вона була більш підготовлена до війни. І це була для Московії одна поразка, друга, третя, п'ята, десята. І дійшла вже межа певна, коли Мазепа просить допомоги у Петра і просить, щоб він дав на допомогу в боротьбі з польськими військами, які займають територію правобережжя. Адже Мазепа під час цієї війни об'єднав всю Україну, і фактично він був правителем на території України, як держави, яку створив свого часу в 1649 році Богдан Хмельницький. Тож далі, коли Мазепа попросив допомоги, один раз відмовили йому, вдруге відмовили і втретє, то він почав задумуватись, а чи стосунки ці є повноцінні і чи мають вони перспективу і сенс. Тобто в дружніх стосунках іде переосмислення. Люди дорослішають, змінюються, і в дружбі, я так розумію, теж. <clears throat> Але до якоїсь межі зрозуміло, що це може бути. І от тією межею став наказ Петра про спалення, така тактика спаленої землі щодо території Стародуба, тому що при підході шведських військ Петро І планував таку створити спалену землю. І все це на території України. Для Мазепи це вже було занадто, і він починає таємні переговори через претендента на польський трон Станіслава Лещинського. Переговори вдалі, Карлу XII потрібна людина, там, яка в тилу, да, і відповідно декілька тисяч на чолі з Мазепою переходять таємно на сторону шведського короля, ворога, як ви розумієте, Петра І. Петро І не очікував такого вчинку, бо довіряв безмежно, незважаючи на наклепи старшин, які писались на Мазепу і рік, і два, і 10, він все то відхиляв і нічому не вірив. Тож сталося, як сталося. І далі була Полтавська битва, битва була невдала, Мазепа з Карлом XII тікають з військами на територію міста Бендери, це в Молдові сучасній, а тоді була територія Османської імперії. Навіть турецькому султану пропонував тоді Петро І видати Мазепу. Турецький султан відмовив. Мазепа через декілька місяців там, в тому місті Бендери, помирає. І от така історія. Це історія зради, не зради, тривалої, нетривалої дружби. Що на це впливає в стосунках між людьми? Коли змінюються стосунки, коли дружба стає не дружбою або переходить в якусь іншу фазу. Взагалі, що відбувається в житті? Як це у вас? Поділіться враженнями. Мені цікаво. Цікаво було вам? Дякую. Гарного дня!